Одинадцятикласник Роман Деркач участь у подібному конкурсі бере вперше. Він особливо не вагався, бо бажання вкотре перевірити свої здібності і таланти перемогло. Хлопець поважає конкурентів, в той же час вірить у власний успіх. Каже, заради цього багато працював.
Навіть деколи затримувалися до 9 вечора лише для того, щоб підготувати всі номери, всі виступи, відточити їх до ідеалу. Я підготував пісню. Це пісня відомого українського гурту «Бумбокс». Пісня називається «Вона носила квіти в волоссі».
Разом із Романом Деркачем за звання лицаря змагатиметься ще шість ліцеїстів. Усі вони повинні продемонструвати свої здібності і таланти у семи конкурсах.
Перший конкурс – це вихід в українському вбранні. Вони браві козаки і вони продемонструють себе як справжні захисники українського народу, саме України, рідної неньки. Далі буде конкурс «Я так думаю», так званий ерудит, де вони висловлять свої думки на поставлені їм запитання. Наступний конкурс – це зізнання в коханні, де вони висловлять свої почуття.
Крім того, це конкурси авангардного вбрання, фотографії та вихід у вечірніх костюмах. На думку голови журі Наталії Сосюк, такі заходи допомагають хлопцям, які колись теж захищатимуть державу, повірити в себе. Інша мета заходу – привітати власне українських воїнів. Їм ліцеїсти підготували подарунки.
Наші діти написали листи на фронт, наші діти вив'язали і вишили рушнички, сувеніри. Ми все це відвеземо в обласну раду, бо я знаю, що у неділю-суботу будуть волонтери, повезуть такі подаруночки, таку вісточку.
Крім того, в школі-інтернаті вже пообіцяли організувати благодійну акцію до Дня Святого Миколая. Усі зібрані кошти також передадуть для потреб військовослужбовців. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».